Так, і сьогодні у нас з вами тест. Ми перевіряємо навушники. Як навушники бережуть ваші вуха. У нас є 4 варіанти навушників. Це мої самі прості Xbox, в яких я граю, Husqvarna 25 дБ, Yato 27 дБ і 3M 40 дБ. Погнали! Мікрофон — це ваше вухо. Починаємо з самих простих на 25 дБ Husqvarna. Ціна їхня 6200 гривень. Так, наступні навушники Yato 27 дБ, 303 гривні ціна. Погнали. І 3M 40 дБ, ціна 1300, щось там 80 гривень. Так, і мої домашні навушники від приставки Xbox купувалися беушні за 1200 гривень. Я їх не зможу, на жаль, скласти докупи, тому просто закрию рукою. Як бачимо, різниця між побутовими і професійними навушниками є. І навіть навушники за 300 гривень дозволять вам працювати в комфортних для себе умовах і захистити ваш слух. Ці та багато інших засобів індивідуального захисту є у нас на сайті kulibin.com.ua. Переходьте на наш сайт kulibin.com.ua, замовляйте з доставкою по всій Україні. Раді вас бачити в нашому магазині і на нашому сайті.